Працюємо зріз води, землі, і вже по неточній стрільбі, а вже йде в нас по навісній від лівого берега до правого, геть повністю туди пропрацьовуємо. Короткими. Все, вперед, вперед.
Після початку війни зразу ж прибув військкомат, пройшов ВЛК, сказали сидіти вдома, чекати, тоді, самі знаєте, було дуже-дуже багато бажаючих хлопців, реально, які хотіли воювати, які хотіли це все якнайшвидше закінчити перемогою і так далі. Прийшов я в армію, попав зразу в цю бригаду. Мені в військкоматі воєнкому каже, давай, нова бригада, новостворена, американське озброєння. Зацікавив тим, що американське озброєння, техніка новостворена, якби.
Чітко. І пішли, пішли, пішли. Пішли. Отлично, кучно. Підтримуємо. О, отлично. Давайте наступний ще пройде.
І відразу попав я в кулеметний взвод на посаду номер обслуги. На літній кампанії, коли ми Роботіно штурмували, став на посаду головного сержанта взводу кулеметного. Так зараз ним залишаюся і при цьому виконую обов'язки, тимчасово виконую обов'язки командира взводу. Взагалі срочку служив в ДССТ, Державній спеціальній службі транспорту, де автомата власного не мав, мав власну лопату, мав власний лом. Цю бригаду, коли попав, все вчилися, займалися вже, все, що здобуто по досвіду, то це чисто в цій бригаді. На даний час займаюся іменно підготовкою людей на бронегрупу і займаюся підготовкою людей до себе в взвод. Зацікавлюю, показую, розказую максимально все, що вмію, все, що знаю, передаю хлопцям, вчу, забезпечую в такому плані.
Треба зміститись настільки, щоб не тільки ствол не торчав, щоб вас не попалили зразу. А коли будете відпрацьовувати, дим ішов по посадці, десь далі виходить. Ефективна штука. Вони шукають, вони знають, що ви є, а де ви є, тяжко знайти.
Наша бригада от саме як взяла участь в літній кампанії в контрнаступі, з того часу не була на такому якомусь відпочинку, а завжди воюємо. Але хлопці стараються, хлопці працюють, і до їх повагу маю, до всіх, хто там був, хто звідти повертається і далі служить.
Люди, навіть які до нас прикомандировані, ще так хочу сказати, які прийшли просто якби виконувати завдання на певний час, хочуть тут лишатися.
Рюкзаками, з автоматами, засобами зайти, максимально допомагаю, щоб ви швидше, швидше, швидше виставили.
І це вже показник, що ми все правильно робимо. Люди хочуть лишатися, хочуть переводитися, це вже значить, що ми робимо щось правильно.
Проганяємо.
Люди виживають, люди стають героями, і це теж саме основне — це у нас забезпечити людей і зберегти їхнє життя і здоров'я, їх навчити. Скажімо так. Сама офігенна штука. Оп.
Пішла тринога і БК.
М-ка взагалі це основний вид транспорту, який ми переміщуємося. Це броньована машина, хороша броньована машина, проста в управлінні і дуже надійна. Порівняно з БМП, на яких ми їздили в свій час, коли вже це набагато краще. Тут і колективні засоби, і піхота легко, просто загружається. Дійсно, вона набагато більш броньована порівняно з БМП, якщо так порівнювати. І це наше таксі, яке завозить безпечно і вивозить безпечно. Як поранених, так і особовий склад, який йде на позиції, який знімає з позиції. Основне все забезпечення, яке в нас є, проводиться в основному М113.
Все, заряджай. Давай, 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 пішов на себе. Повертаємо, ставимо на автоматику.
Прижимаємо цю кнопку.
Да, я ж, все як положено. Ще раз перезарядка. Резко. Ага. Есть. Знімаємо запобіжника, працюємо в лівий угол. В лівий угол басейна. Отак. Втримуємо і працюємо короткими двойками. Втримуємо, втримуємо нього. Боїмося. Вперед, вперед. Переносиш вогонь на середину горба. Вперед, вперед.
Ну, взагалі, ознайомився з ним, коли проходив з Browning саме.
Да. Тримай його, добре тримай. Лівий угол
Ознайомився, коли проходив навчання в Десні.
Нам привезли, показали, яка штука ефективна американська вещь. Реально, що сподобалося, що він нереально валить. Стріляв з нього на навчаннях, ми стріляли на 900 метрів, у нас була БМП, вона прошивала, ми все красиво, всім взводом, в мене весь взвод просто влюбилися в нього, бо вещь хороша, вещь точна. Порівняно ми працювали із ДШК, з радянським. ДШК набагато менш точна і така примхлива зброя. По Browning, що сподобалося, що він точний, що я казав, і найбільше зайшло те, що реально ефективний. Працювали з бойового досвіду, скажу одне, що коли працювали на Запорізькому напрямку, коли працював Browning, в ответку летіло відповідно все, що є з артилерії, але по нас не відстрілювалося навіть БМП. Коли була евакуація підарів і працював в точку, куди мені треба було, там тупо були крики. Це було в кайф. <laughs> Коли заходила підарська піхота до нас в посадку, і треба було зробити все максимально для того, щоб вони вийшли з нашої посадки, щоб вони не змогли закріпитися, не змогли далі на нас наступати. Я просто розвертав Browning і туди два короба. Все. Були крики, були воплі, підари відступили, і так ми втримали позицію на Запорізькому напрямку. По роботі на цьому напрямку, під Побєдою, були штурми, працював. При всіх штурмах, які були в нас, кулемети працювали. В мене командир взводу мій працював навіть по танчику. То було красиво, то було ефективно, і з танчика ніхто не схотів з броні вигрузитися. Просто штука убойна. У мене розрахунок стояв на позиції, коли підари заходили. Це те, що мені вже розказували, того я не бачив, на жаль. Підарові, коли попала куля, відірвала руку. Все, далі движення не було до хлопців. Реально зупиняє. Основне, що подобається, що він працює на великій відстані і точно працює, що я знову повторяюся, і ефективно працює. З того, що я знаю, і з того, що я бачив, БМП, одиничка, двойка, навіть з їхніми мангалами, прошиває, пробиває красиво і чітко. Відстань для цього навіть 900 тисяч метрів бере куля, звичайна куля, бронебойно-зажигательна куля, прошиває і <clears throat> нічого приємного для їх не робить, але приємно нам працювати тоді. При любих штурмах, чи це йде піхотний штурм, чи це йде штурм на бронетехніці, коли працюєш на Browning, ти ні про що не думаєш, тільки думаєш, скільки в тебе є ще БК і на скільки ще <laughs> хочеться попасти туди. Приємно працювати, всій звук, ці всі звуки, вся робота самого кулемета просто дає адреналін, не порівняти ні з чим. Для мене ніякий кулемет середніх калібрів чи малокаліберний не зрівняється із великокаліберним кулеметом. І звук, і швидкість, і сама стрільба просто, просто кайф.
Правіше, правіше переносить. Тримуй. О, пішов, пішов, пішов. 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 Контрольний спуск. Є. Конечно.
Ну, нормальная тема.
Сидіть то легше, ти уперся аж ногами, ну.
Ну да. Ну не завжди буває так, як хочеться, правда? Вигрузились не там.
Да да.
<laughs> Куди йти не
Что-то пошло не так.
Та то, що він побіг швидко, я не бачив, куди він і побіг.
знаємо. Так в тому то вся суть, воно не завжди виходить так, як хочемо.
Ну да, кто-то.
Завозять, не туди довозять, не туди доїжджає, зміна позицій, зміна обстановки навколо. Воно все міняється, але треба не тірятися, все нормально.
Ничего.
Да, трошки довше, да, трошки хуже, ну але то все війна, воно не йде за планом завжди. Так буває.
Это правда.
Золотий хрест маю за те, що коли на літній кампанії мій підрозділ, от саме мій підрозділ, у нас було 10 чоловік, 2 кулемети, і ми стояли На позиціях для того, щоб прикрити, коли буде штурм, для того, щоб не дати просунутися підарам. В мене в взводі з 10 чоловік, 5 чоловік отримало золоті хрести. Тоді хлопці показали. Нас штурмували, нас штурмували немалими групами, але ми відбилися, ми тоді втрималися. Але найбільша, напевно, цінність, коли люди, яких ти витягнув з позицій, яких вивіз, виніс, навіть те саме просте спас ногу, дзвонять або передають привіт і питають, як і що я. Це, напевно, саме таке приємне. Саме такого, що я рахую, що саме краще зробив в цій бригаді, що спас життя своєму другу, командиру взводу. Я від нього вивіз в Роботіно квадроциклом з двома поламаними ногами з такого місця, звідки думали, що вже не буде шансів виїхати. Людське життя – це саме важливіше. Не зброя, не озброєння, не техніка, а іменно люди, які в нас є. Бо тут люди, які сюди прийшли, якими шляхами вони сюди не попали, але те, що вони працюють, стараються і воюють, напевно, це саме важливіше.